Доброго дня, шановні присутні. Міський відділ освіти виносить проект рішення про відміну рішення Першотравенської міської ради від 25.06.2024 номер 146 про реорганізацію КЗДО «Казка» та КЗДО «Білочка» шляхом приєднання до КЗДО «Калинка» в частині, що стосується КЗДО «Казка». На сьогодні внесено зміни в освіту Першотравенська і виділено кошти 1,5 мільйони для встановлення пожежної сигналізації в дошкільному закладі «Казка». І виникає необхідність не припиняти її діяльність, а продовжити її роботу, бо у нас був останній етап реорганізації, то ми пропонуємо скасувати саме це рішення, відмінити саме в частині, що стосується дошкільного закладу «Казка», щоб вони мали можливість відновити свою роботу.
Ти зрозуміло?
А вони їх скільки там?
А прогноз на дітей є?
Спочатку, коли буде встановлено пожежну сигналізацію, усунуто недоліки по пожежній сигналізації, прогноз є робота на 4 години.
Я ж питаю.
Тобто всі діти дошкільного віку по закону про дошкільну освіту мають право на здобуття безкоштовної дошкільної освіти. І всі 4 години саме будуть діти перебувати в закладі без сну, без харчування, але будуть здобувати освітній процес. Тобто на заняття
Це на той період, поки немає укриття. Якщо буде укриття, садик піде повноцінно працювати.
У нас з подальшою можливістю на те, щоб садочок працював повністю, повний робочий день.
А працівники є?
На сьогодні працівники будуть тільки директор, яка буде координувати процес встановлення пожежної сигналізації, і двірник, який буде територію прибирати все.
На сьогоднішній день нам не потрібно людей, бо в нас закритий судом заклад дошкільний. Поки рішення суду не буде після встановлення пожежної сигналізації, і після того тільки ми можемо штати.
Да, пожежна сигналізація, треба усунути всі недоліки.
Ми прописуємо в рішення, що штати потім бюджетом виділити кошти на 25 рік.
Да, в рішенні прописано міському відділу освіти підготувати штатний розпис на погодження. Ну, це вже буде згодом, коли вже будуть усунуті недоліки.
Це на 1 вересня, раніше цього не буде.
А скільки ви скоротили працівників по сказки?
По сказки десь 40 з чим-то працівників.
А набирати
43 працівника.
42.
скільки треба буде?
Ну, скільки потім потребується набрати працівників для роботи?
Спочатку будемо набирати тільки на одну групу.
Ну, це ж на 4 години діти.
Ну, тобто будемо дивитися, якщо контингент дітей піде, звісно, буде на повну потужність працювати. А поки що
Ну ви ж знаєте, скільки у нас дітей потребує садику чи не потребує.
Ну, там 7 груп. У кожній групі по два вихователя,
Потребує.
два вихователя, помічник,
по дві нянечки. Ну, так само, такий самий штат, як скільки те саме, розраховано.
да, як і було розраховано.
Якщо будуть діти, так?
Да, якщо... Ну, діти в нас є. Ми вже так зробили аналіз, діти є.
Діти є, потреба є. Бо в ці два дошкільні заклади, якщо, наприклад, йдуть, то ми тоді робимо, ну, відповідно до санітарних норм, не можна, одна дитина пішла, а іншу на її місце. Ну, тобто має бути по списку, скільки по списку, стільки кроваті, стільки стільців, столів. А в цих закладах вже йдуть, да, відповідно норм вже йдуть порушення, тому що тих дітей прибираємо, інших беремо, тих, яких більш нагальна потреба.
Ну, все є норми, в кожному дитячому закладу є норми.
Або ті, які
Ну, на сьогоднішній списочний є більше 500 чоловік.
да, більше 500.
Садики два розраховані по 200 дітей. Списочний ще частина, садик треба вже готувати для відкриття. На 1 вересня, якщо в добрий час не буде війни на території міста, значить садик буде функціонувати в повному об'ємі.
Зрозуміло.
А укриття в якій стадії?
Ми вкриття, нам Покровська платформа вже зробила проект, він зараз на затвердженні. Як буде проект у нас на руках, тоді розпочнуться роботи. Ви ж розумієте, що це все спонсорська допомога, це не кошти з місцевого бюджету, тому люди працюють.
Хоча б для третьої, для сказки.
Сказка і третій ліцей.
Да, вони розраховані по потужності.
Там буде таке укриття, що спальні кімнати будуть для садика зроблені. Групи будуть. Надіємося, що все у нас вийде. Лиш би не було війни на нашій території.
Голосуємо.
Ну, з цього питання все.
Добре.
Дякую. І наступне питання з цього воно виходить про передачу комунального майна з балансу «Калинка» на баланс «Казка». Тобто все те, що було затверджено актами приймання передачі, передано на дошкільний заклад «Калинку», на сьогодні у нас внутрішня комісія буде створена, тому що це не припинення, ні, і буде передано все те, що з «Казки» віддавалось «Калинці», буде передано назад в дошкільний заклад «Казку».
І земля, і територія, все, що було.
Ні, це майно та матеріальні цінності, це все, що було в садочку, передавали все на Калинку.
Воно все на місці, Іван Іванович.
Прошлий раз ми дважди збиралися, тому що не було передана земля.
Та ми не про землю зараз, про матеріальні цінності, це різні питання.
Ні, тут.
До землі ми ще не дійшли.
Нічого ж там не втягнули, тому буде все на місці. Да?
Да, тут тільки будуть матеріальні цінності, документи, які архіви передавались на перевірку.
Зрозуміло. Да, мовчки.
Тамара Вікторівна. Тамара Вікторівна. Голосування. Так, і третє питання стосується тільки освіти, це статут казки.
Ой, ми задоволені.
Вам дякуємо. Дякую. Вставай, що сидиш?
Третє питання.
Третє питання.
А, да? А, сказка. А,
Про перейменування дошкільного закладу «Казка» та затвердження його статуту в новій редакції. Так як ми відновляємо його роботу, то ми його перейменовуємо. Він буде іменуватися комунальний дошкільний заклад «Ясла садок комбінованого типу «Казка» Шахтарської міської ради. І змінюємо адресу місто Шахтарське, прописано в статуті.
ну, як у всіх статутах.
Ну, те як прошлого
Да.
Да, всі статути.
року.
Не однотипні. Дякую.
Дякую.